Вітаю, друзі, вітаю. П'ять хвилин, вівторок. Я вже починаю звикати і вже ранок не ранок, якщо не прилетіло щось по Москві. Ну який же це ранок, якщо не закрили у них там аеропорти, якщо не відправили їхні літаки по, по іншим містам. І ось дивіться, останні три дні, да, безпілотник вдарив по аеродромах, ну наші безпілотники вдарили по аеродромах Калузької області. Шай, Шайківка, здається, да? Там, ну, вони кажуть одне, наші кажуть інше, але сходяться на одному, що як мінімум один знищений Ту двадцять два і як мінімум один пошкоджений. Йдемо далі, друзі. В Сольці. Аеродром в Сольці також е- повністю згорів. Повністю згорів Ту двадцять два М три. Ну, нормально. Ну, таких машин, інженерно-технічної бази для таких машин не залишилося більше в Росії. Вони не можуть це робити. Ну, я не знаю, що це безпілотники, це з України летять, чи це з Ізраїлю летять, чи це з Монголії летять, чи я не знаю, чи з Ефіопії летять. Ніхто цього не знає. А може, це групи диверсантів, да, діяльність яких хтось контролює, хтось координує, хтось щось робить. Ну і слава Богу. За кілька днів, за три дні ми знешкодили п'ять російських літаків на аеродромах. Ну це ж класно. В тому числі ще й стратегічні бомбардувальники. Ну, нормально, нормально, друзі, нормально. Все йде у нас, все у нас йде по плану, як, як ми хочемо. І ми пришвидшуємо цю оборону. Ми допомагаємо, друзі. Ви допомагаєте каналу, ви довіряєте мені. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо нашій, нашим воїнам. Я дякую за донати Федина Лариса, Федина, Федіна, не знаю, вибачте мене. Я просто не знаю, не ображайтеся. Ну, а за донат велика подяка вам. Пейсаховій Аліни, Шевцовій Тетяни на Монобанк, що задонатила, Петращук Ользі два рази, ще раз Петращук Ользі два донати, величезна вам подяка. І Харитоновій Тетяни, велика подяка. Друзі, ви знаєте, я вранці і ввечері зараз всім, ну, всім, всім, всіх, всіх називаю, всім виношу подяку, дякую всім і вранці, і ввечері. Дякую вам. Йдемо далі, йдемо далі. У нас починається не дитяча боротьба з корупцією. Ви бачите, що відбувається взагалі в державі. Взагалі військо, військкомати, лікарні комісії, Чиновники, мери ні на кого не звертають уваги. Будемо чекати вироків, будемо чекати закінчення. Зараз ще будуть, ще організовується, Новіков сказав такий голова НАЗК зараз, да? Ну, боротьба з корупцією, за його словами, що відкривається спеціальний ресурс, з яким можна буде зв'язатися, зв'язатися і повідомити про корупцію. Це, звичайно, я поки що не розумію, як воно буде працювати. Це складно, тому що повідомлень може бути маса. Да? А ось перевіряти, да, розслідувати це вже тяжковато, але Новіков каже, що цей ресурс повинен з'явитися десь в вересні місяці. Подивимося, але що б не з'являлося, все це добре. І все це, повірте мені, все це тільки унеможливлює і надає більший, був більший поштовх, да, для боротьби з корупцією. Так от навіть С Ш А розглядають питання призначити інспектора з контролю коштів, коштів, наданих для України. Це пише Політика. Я не знаю, розглядають, не розглядають, але якщо вони це зроблять, повірте, не треба кричати зрада і нам ніхто не вірить. Це класно, це правильно, це одні плюси. По-перше, якщо інспектор буде контролювати один чи два, чи це буде ціла інспекція, які кошти, які надходять до нас з інших держав, ну це ж наші корупціонери не зможуть вкрасти. І вони дійдуть туди, куди потрібно. Це ж класно. Пункт один. Пункт два. Е, якщо не зможуть вкрасти корупціонери, які зараз на посадах, да, е, це вибиває е, скамеєчку з опонентів, які не можуть, коли підставно, коли безпідставно, звинувачувати е, да, президента і діючу владу в якихось там махінаціях чи ще щось. Так, хай контролюють, хай контролюють, хай присилають одну, два, дві, три інспекції. Це класно. Американська, Великобританія, Німеччина. Чим більше буде контролю над нашими внутрішніми місцевими крадіями, тим краще. Повірте мені, друзі, це е, воно не принижує, воно тільки допомагає, допомагає нам.
Допомагає. Так що, ну і останнє про моїх е, любимих хороших русських. Навальний, сидячи в тюрмі, закликав своїх прихильників взяти активну участь у виборах на окупованих Росією територіях України. Все? Ось все, да? Ось, ось, опозиціонер, хороший русский, який там сказав, що Крим не бутерброд і так далі, і так далі. Він закликає мешканців України, окупованих територій України, брати участь в виборах. І неважливо, що він каже і як каже. Ну, це імперія. Це імперська, ось він в тюрмі, да, каже, що над ним знущаються і так далі, а він імперець. Дякую вам, друзі. Ввечері стрім. Збирайтесь, збирайтесь і будемо говорити. У нас цікавий, кожен день у нас дуже цікавий розмов. Вечір. Вечір. До вечора. Україна переможе.